Бельгія продовжує активно допомагати українцям. В Антверпені в монастирі капуцинів дали прихисток понад сорока українцям. Переважно це жінки та діти, біженці з України. Тут їм надали допомогу, це кімната, це одяг, харчування. Допомагають волонтери та просто небайдужі мешканці Бельгії. Сьогодні тут трішки незвичайний день. Саме тут на подвір'ї вирішили організувати для діточок розваги спільно з дітками з місцевих шкіл. Жінки з різних регіонів України об'єдналися в бельгійському містечку Антверпен. Усі вони разом зі своїми дітьми тікали від війни. Залишили будинки рідних та поїхали в невідоме та примарне майбутнє. Перші сім'ї приїхали в цей монастир близько двох тижнів тому, на початку війни. Допомагають їм різні місцеві організації та небайдужі громадяни.
Я работаю для организации PaxChristi Фландрии. Это миротворческая организация, которая находится в здании монастыря. И мы работаем в основном в проектах миротворчества, примирения, демократизации прав человека. В монастыре, значит, это монахи, капуцины, которые приютят сорок один беженец из Украины. Практическая возможность иметь контакт и познакомиться, и, и знать, ну, то, что ты видишь в телевидении, уже ближе, и ты как человек тоже конкретно что-то можешь делать для э, жертв, скажем так, войны.
Син Анни Марії також запропонував свою допомогу. Він вважає, що зараз його одноліткам з України неабияк потрібно ознайомитися з місцевим життям та трохи відволіктися. І сьогодні замість уроків близько двадцяти п'яти учнів місцевої школи разом з вчителькою завітали до монастиря.
Кто хочет играть, ловить или как по-русски?
Про відкриття.